Що включено до бухгалтерії на другій групі єдиного податку? Давайте прочитаю вам інформацію з нашого сайту, подивимось разом. Перше, що включено, це консультації в чаті або за телефоном. Взагалі ми працюємо через Telegram, проте ви можете спілкуватися по телефону, якщо вам це зручніше. Далі це допомога з ПРРО. З чеками завжди багато запитань, багато нюансів та проблем, є нововведення, за ними треба стежити. Ми вам все підкажемо. Далі це NovaPay та Нова пошта. У будь-якому разі, якщо це товарка, то ви найскоріше за все робите наложки, потрібно все це діло підписати. Все це включено до супровіду. Контроль нарахування та сплати податків. Ми будемо надсилати вам реквізити або сплачувати податки за вас, в залежності від того, як вам це буде зручніше. Ведення книги обліку доходу щотижнево або щомісяця, в залежності від вашої потреби. Щомісячний аудит ФОПа. Кожен місяць ми на початку місяця перевіряємо, що там у вас в кабінеті, щоб, не дай Боже, не було якихось проблем там земельного податку чи якихось ще нюансів. Звісно, включено подання всіх звітів, звісно, включено інформацію про зміни в законодавстві і, звісно, включено повну підтримку з 9 до 18 години. Якщо ви хочете на класний бухгалтерський супровід, залишайте заявку.